Покажу вам один із прикладів застосування будівельних плівок. В цьому приміщенні буде заливатися бетонна стяжка. Тут використовується плівка щільністю 200 мікрон. Це максимальна щільність, яка існує у всіх вторинних плівках. Навіщо ж потрібна така щільна плівка, запитаєте ви? Для того, щоб захистити звукоізоляцію, яку вже постелили на плиту перекриття. І для того, щоб не допустити витоку цементного молочка. Це для того, щоб ваш бетон і ваша стяжка не втратили своєї міцності. Я вам покажу, як виглядає вторинна плівка в рукаві. Рукав – це ось такий рулон шириною 1,5 метри. Він подвійний. Ви можете розрізати вздовж, і у вас буде ширина 3 метри рулона вже. Або ж заклеїти скотчем, і у вас будуть готові мішки для будівельного сміття. А ось і наша плівка. У нас ви завжди можете придбати її за різноманітною щільністю 80, 100, 150 і 200 мікрон. Вся плівка 1,5-метрової ширини, а намотка по 150 і 300 квадратних метрів. Плівка виготовлена із вторинної сировини. Цього достатньо, щоб використовувати її в будівельних потребах і береже нашу екологію. Як бачите, рулони запаковані у спеціальну плівку для того, щоб під час зберігання вторинна плівка не забруднилася. Будівельна плівка завжди в наявності у нас на складі. Для замовлення дзвоніть за номером телефону або залишайте заявки на нашому сайті. Arfen. Ми там, де будують.